Доброго дня, любі українці! Я українка, яка тимчасово перебуває на території Польщі у місті Кракові. І з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас тут вже є певні обмеження, про які я хочу з вами поговорити, і хочу поговорити про ту карту CUKR, про яку ми вже давно говоримо і ніяк, е, її не отримаємо, цю карту CUKR. З першого жовтня, е, дві тисячі двадцять п'ятого року відбулися певні зміни. Закон про допомогу громадянам України, е, який надає українцям, які прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, статус тимчасового захисту. Тобто ми отримали цей статус, отримали песель Укр, і це нам дозволяє легально перебувати в Польщі і користуватися соціальними послугами. Цей статус, зокрема, надає право і на працевлаштування без дозволу, доступ до медицини і освіти, а також відкриття банківського рахунку і термін дії тимчасового захисту для українців продовжений до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Які ж ключові аспекти оцього спецзакону? Це легальне перебування, статус тимчасового захисту, який надається через номер песель Укр, робить перебування в Польщі для нас законним, тобто для всіх громадян України і членів їх сімей, які сюди прибули. Які права і можливості? Це працевлаштування без необхідності отримання дозволу на роботу, це доступ до безкоштовної медицини, який зараз є обмежений цей доступ. У чому він обмежений, друзі? Це люди не пенсійного віку, для них тільки через медичне страхування є доступ до медичних послуг. Відносно пенсіонерів, то пенсіонери отримують тільки такий обмежений доступ. Який це обмежений доступ? От я пенсіонерка, я маю право звернутися до родинного лікаря. Але якщо для пенсіонерів діяли до першого жовтня знижки на ліки, то ліки, які будуть виписуватись, рецепти на ліки, які будуть виписуватися, за них буде сто відсотків треба буде платити в аптеці. Тобто не буде так, як раніше було, наприклад, написано тридцять відсотків. Тобто ми йдемо в аптеку, не за сто відсотків купуємо ліки, а за тридцять відсотків. Зараз уже цього не буде, на жаль, крім там є виключення Відносно медичного забезпечення для інвалідів. От інваліди, але не з українською інвалідністю, а з підтвердженою польською інвалідністю, вони можуть отримати, у них буде майже повний спектр медичних послуг. Майже повний спектр. Тобто ті, хто лікується, вони будуть продовжувати лікування, для них обмежень не буде. Але там є оце слово, коли я вивчала нормативно-правові джерела, все-таки мене стурбувало, що буде, яке обмеження буде. Бо я почитала для онкологічних хворих, навіть таргентне лікування буде безкоштовним. Тож, в яких випадках пенсіонерам треба буде отримувати доступ до медичних послуг в широкому спектрі? Це тільки тоді, коли ви йдете і купуєте медичну страховку до ЗУСу, і тоді у вас до ен еф зе буде повний спектр послуг. Я вивчала питання ще по медичному страхуванню через приватні медичні заклади. Там можна застрахувати себе, починаючи від ста злотих до там, трьохсот злотих і більше, ніж трьохсот злотих. Але, друзі, там також буде обмежене медичне забезпечення. Там оговорюється, що саме ми зможемо отримувати по цій страховці. Якщо повний спектр по страховці ен еф зе, я прочитала взагалі, я буду з цим розбиратись, там написано вісімсот два злотих на місяць. Це дуже велика сума, вісімсот два злотих на місяць. Я це питання буду вивчати, як же застрахуватися далі, тому що після четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року ми навіть не зможемо потрапити до родинного лікаря на прийом. Тобто ми будемо, так як і інші іноземці, без певного статусу. Ми приїхали в Польщу і ми повинні тут офіційно перебувати, отримати карту побиту. Відносно ж карти побиту, я зараз розкажу те, що я вивчила, тому що вивчала багато джерел про зміни для українців у Польщі з першого жовтня і те, що буде після четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Поки що ми маємо нехай обмежений доступ до безкоштовної медицини пенсіонери. Не пенсіонери мати, мають мати тільки медичне страхування, інакше вони не попадуть безплатно до лікаря на прийом. Відносно отримання соціальної допомоги та виплат, так, для працюючих батьків вісімсот плюс на дітей також буде діяти при умові, що Діти е, будуть навчатися у польських медичних закладах, у, у польських навчальних закладах, не медичних закладах. Це школи чи перебувати в дитячих садочках. Далі, у нас поки що збережений статус UKR, бо він нам продовжений автоматично, песель змінювати нам не треба, він автоматично подовжений до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. І що ж робити після четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року? Після закінчення терміну тимчасового захисту українці, які саме захочуть залишитися в Польщі, матимуть можливість подати заяву на отримання карти CUKR або інших видів дозволів на проживання. І е, ми маємо слідкувати за офіційним сайтом уряду Польщі з інформацією для українців, для того, щоб розуміти, що буде і, і як буде. Відносно ж карти CUKR. Ось оцю карту CUKR, я раніше про неї також розказувала, у мене вже, вже є відео, ніяк ось оцей портал не запрацює. Карта CUKR. Що ж це таке? Це карта побуту для українців із статусом UKR. Тобто ми зараз маємо песель UKR, тобто статус UKR. Так ось ця карта CUKR саме для нас. Це спеціальний тип тимчасового дозволу на проживання, який можуть отримати українці, зареєстровані в Польщі зі статусом песел UKR. Вона дозволяє легально проживати, тобто карта CUKR дозволить нам легально проживати, працювати, навчатися і користуватися медичними послугами після завершення дії спеціального закону, тобто після четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Я засміялася, ви знаєте, у мене день народження третього березня. Коли почалася війна двадцять другого лютого, мені виповнилося шістдесят років. третього березня я навіть не пам'ятала, що в мене день народження. Так і зараз. третього березня мій день народження називається «Я відсвяткую в Польщі», а четвертого березня вже думай, Люда, що робити далі. Хто може подати взагалі на карту CUKR? Зараз я про це розкажу. На карту CUKR ми можемо подати ті, хто зараз перебуває зі статусом UKR, хто має оцей песель UKR.
І, і зараз я розкажу, це не просто ось ми маємо цей песель і ми подаємо на карту CUKR. Є відповідні умови, про які я вам зараз розкажу. Особи зі статусом песель Укр, які проживають у Польщі не менше одного року, тобто не менше триста шістдесят п'ять днів, мають стабільне джерело доходу, тобто роботу мають, чи мають пенсію, чи нам треба довести, що ми маємо підтримку родини. Далі, особи з цим статусом песель Укр іще повинні мати місце проживання, тобто це договір оренди або власність, тобто ми купуємо квартиру чи купуємо будинок, чи у нас є договір оренди. Ось що, друзі, ми маємо для себе мати, щоб отримати карту CUKR. Запам'ятати дуже просто, так? Що ми, повинно бути. Які документи потрібні для того, щоб подати на карту CUKR? Це заява на тимчасове перебування, копію паспорта, всі сторінки, копію паспорта, песель Укр, тому що це є підтвердження нашого статусу. Ми маємо також подати договір оренди або власності на житло. Потім ми маємо подати довідку на доходи. Це або з роботи, якщо ми працюємо, якщо у нас пенсія, то з банку ми маємо принести ось таке підтвердження. Потім я ще вивчила, ми повинні принести чотири фотографії паспортного формату. І на сьогоднішній день, яка сума звучить, скільки ми повинні заплатити за цю карту побиту CUKR, це триста сорок злотих. Але ж ми розуміємо, що ось оця сума може змінитися. Куди подавати нам документи на отримання карти CUKR? Документи на отримання карти CUKR ми повинні подати до воєводського управління за місцем проживання. Тобто я проживаю в Кракові, я подаю в Кракові до воєводського управління разом з оцими документами, перелік яких я вам тільки що сказала. Якщо у Кракові, то відділ у справ іноземців є в Ужонді, я повинна саме в цей воєводський ужонд звернутися.
Відносно термінів, скільки часу потрібно для того, щоб розглянули наші документи і надали нам карту CUKR? Зазвичай до шести місяців розглядають ці документи. Але якщо буде ось оце шалене навантаження, тобто багато людей захоче отримати цю карту CUKR, то будуть розглядати більше шести місяців. Після того, як ми подали документи на отримання карти CUKR, повен пакет документів, оцей, що я вам перерахувала, то нам у паспорт поставлять штамп, який дозволить легальне перебування до відповідного рішення. Що нам е, дає карта CUKR? Карта CUKR нам дає легальне перебування до трьох років. Ось такий термін. Терміном до трьох років. Ми будемо мати право на роботу без додаткових дозволів. Ми матимемо право доступу до медицини, освіти і соціальних послуг. І можливість подати на сталий побут або на громадянство в майбутньому. Тобто, хто все ж таки вирішив отримати сталий побит чи громадянство в майбутньому, то карта CUKR стане у допомозі. Але, друзі, так як я й попереднє відео, яке ще рік чи більше назад робила, я хочу сказати про сьогоднішній день. На сьогоднішній день подати документи на карту CUKR ми ще не маємо можливості. На сьогодні, тобто на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, подати заяву на так звану карту CUKR, що означає тимчасове перебування на підставі спецзакону ПЕСЕЛЬ Укр, ще не можна. Бо ця процедура до сих пір офіційно не запущена, хоч говорили, що її запустять із квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Потім говорили, що з липня, але цього не відбулося. Чому ось оця послуга не діє зараз? Тому що польський уряд анонсував, що після завершення дії спецзакону, тобто після четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, українці з ПЕСЕЛЬ Укр зможуть подати заяви на тимчасове, на тимчасове проживання за спрощеною процедурою. Але є, друзі, ось оце але. Наразі немає юридичного механізму, який би дозволив подати документи саме ось на цю карту CUKR, про яку, можливо, вже багато з українців наших хтось мріє.
Воєводські управління не приймають іще такі заяви, бо не затверджено форми заяви, не затверджено перелік документів і технічну інфраструктуру. Тобто перелік документів я вам зачитувала із тих документів, які раніше вони говорили, потрібні будуть, і тому озвучувала саме і цю суму триста сорок злотих і ті документи. Можливо, буде до цього пакету документів і ще будуть, е, якісь документи додавати. Я про це не знаю. Я тільки вам читаю з офіційних джерел, неофіційні джерела я не використовую, тому що я юрист і довіряю саме офіційних джерелам. Що ми можемо, українці, на сьогоднішній день зробити? Тобто, не дивлячись на цей перелік, який ми з вами вивчили, перелік документів, якщо навіть ми це все підготуємо і будемо за-, готові заплатити триста сорок злотих, ми бачимо, що карту CUKR отримати ми поки що не можемо, навіть документи подати на неї не можемо. Що ми можемо зараз зробити? Перше, друзі, це слідкувати за одо-, за оновленнями на офіційному сайті у жондах у справах, е, іноземців. Але за цей час, друзі, ми можемо підготувати, е, які документи, які можуть нам знадобитися. Це підтвердження нашого доходу, договір оренди або власності, там ми, наприклад, щось купили. Потім ми маємо отримати медичне страхування, у нас є песель Укр і паспорт. Ось що ми маємо. Якщо є, наприклад, інші підстави, це робота, навчання чи родина, можна вже зараз подавати там на звичайну карту побуту, не чекаючи запуску спеціальної процедури, хто хоче подати на карту побуту. І ось коли уряд офіційно відкриє подачу на карту CUKR, тоді уже ми будемо думати, як діяти далі. Тому слідкуємо за офіційною інформацією. Бажаю всім завжди гарного настрою, не дивлячись ні на які обставини, які відбуваються, тому що це не найгірше, що може відбутися, те, що відбулося у Польщі з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і з того, що нас проінформували, що ми офіційно тут перебуваємо на статусі Укр тільки до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Ми маємо бути озброєні цією інформацією, ми маємо готуватися до нашого подальшого перебування, хто Бажає залишатися в Польщі, щоб ви потім не кинулися так, що ой, а я нічого не знав. Ось оце ой, а я нічого не знав, у тому випадку діяти не буде. Так як ось зараз сказали в готелі, якщо ви тут хочете перебувати, і пенсіонери в тому числі, заплатіть, будь ласка, гроші і перебувайте собі на здоров'я. Якщо будуть інші підстави там для деяких пенсіонерів, повернуть ці гроші, і пенсіонери зможуть жити іще безкоштовно до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але, друзі, потім е, ми повинні з вами розуміти, що ми повинні отримати будемо оцю карту CUKR, якщо вона задіяна буде, або карту побуту, або розуміти, що нам робити після четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. А на сьогодні я вам бажаю всім здоров'я та щастя. Говорю до побачення і всього доброго!